Mamă, frunză în vânt, e dorul tău. Mamă, lacrima ta sunt eu.
Тринадцятирічний Ніколай, котрий завітав на фестиваль із Молдови, старанно готується до виступу. Він виконуватиме композиції на п'яти мовах. Хлопчик вже виступав на великих сценах Москви та Республіки Молдова, незважаючи на те, що з народження є незрячим.
Я очень люблю эти фестивали и очень хочу участвовать в них.
Самое главное для родителей, у кого есть дети с проблемами, заметить вовремя их способности, каким, какие бы они ни были, и дать ребенку развиваться, чтобы он воспробовался во всем. Например, Никушор начал только с дудочки, но потом он влюбился в пианино, потом еще раз влюбился в скрипку. Ну как не дать ребенку такие образования, когда он сам хочет?
Цього року у фестивалі «Буковинські візерунки» взяли участь понад тридцять учасників художньої самодіяльності. Всі вони з різних куточків України, зокрема Львова, Луцька, Тернополя, Хмельницького, Івано-Франківська та Дніпропетровська.
Очень объединяет. И, допустим, наша ну, Днепропетровская область, Черновицкая область, люди очень сближаются. Мы, ну, много друзей появилось. Чем больше фестивалей, тем лучше общение. И вообще, я думаю, что нужно как можно больше таких фестивалей.
До українських учасників цьогоріч вперше доєдналися ще й гості з Республіки Молдова та Румунії, тож фестиваль отримав статус міжнародного.
Вони взагалі дуже талановиті, і це для них надзвичайне свято, тому що вони збираються ну, рідко. Рідко за різних причин, це і фінанси, це і е, якесь обмеження у пересуванню, чи, можливо, задалеко живуть. Ви бачите самі, от подивіться, що робиться зараз, коли вони побачили якусь іншу, іншу державу, це для нас нове.
Організатори міжнародного фестивалю «Буковинські візерунки» сподіваються, що такими заходами привернуть увагу до тих, хто втратив зір та опинився у важкій життєвій ситуації. А ще довели, що попри слабозорість і тотальну незрячість можна розвивати таланти. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.